Що, масло прям куча? На циліндрі, на поршні? Ой. Так допомагає щось, коли закриваєш?
Десь коли компресії мало щось.
Реально мало?
Ледь там паль.
К чому би это? Що ти скажеш? Чуєш, може ми компресометра купили би сюди?
Ну, щоб не гулятися пальчиками.
А? Щоб, ну, типа, понімати, да, що робиться, якби, яка поршнева.
Що ж він робив, блядь? Масло є, все є.
Хто що робив?
Ну, цей двигатель.
Я не знаю, давно він після ремонту? Диви, яка свіча. Як у коня. Ти хочеш, щоб там прошмикало, типа, зараз?
О, було пух і огонь.
Да. Ну, давай, зроби ще такий, буде контент гарний.
Не робить, бо там не масло.
Чи що, це тут відкрутилося? Отут? Що так має бути? Ні, отут ось.
Ні, це.
Там не має бути? Болтика ще одного?
Може, має, але не було.
Криво. Ні.